Пишіть заяву на звільнення.
Ви не є голова обласної ради.
Пишіть заяву на звільнення. Ви сьогодні з режимом, ви сьогодні, от бачите, що ваш заступник, ви тут закрилися, що ви почали бійку?
Це ви почали бійку.
Що ви почали бійку?
Це ви почали бійку. Є свідки, міліціонер, все, що ви говорите, міліціонер бачив, як ви почали рвати двері.
Вот, скільки свідків є, да, міліціонер. Генератор, конечно. Я заходжу до голови обласної ради, що мене пускаєте?
Я стояв до голови, кабінету.
Що ви мене не пускаєте?
Що ви говорите?
Пишіть заяву на звільнення, Володимир Іванович.
Де працівники? Я бачу зараз, напишу я заяву.
Від імені громади 10-тисячного Майдану ми вам хочемо сказати.
Олександр Дмитрович.
Ви сьогодні працюєте на партію регіонів, розумієте чи ні?
Олександр Дмитрович.
Ви сьогодні не з народом, Володимир Іванович, ви це знаєте прекрасно. Ви працювали при помаранчевих. Ви в душі навіть патріот, ваші діти патріоти, я їх знаю обох. Але ви сьогодні не повинні боятися. Напишіть, зараз я скажу, ви скажете, напишіть заяву на звільнення, розумієте? Обласна рада не функціонує. Вона сьогодні здискредитована, розумієте чи ні? Сьогодні ситуація в країні така, що ви повинні написати заяву. От є, до речі, перший заступник, нічого страшного, буде виконувати. Це буде політичний крок. Сьогодні, розумієте, волиняни на вас дивляться. Ви думаєте, вийти сухим з води, такого не буде. Олександр, скажи свою позицію.
Я свою позицію виклав в конкретному проєкті рішення, тому що вважаю, що обласна рада справді не виконує своїх повноважень. Вона на сьогодні є недієздатна. І перший крок має бути – це складання повноважень голови обласної ради. І тоді будемо формувати таку більшість в тій раді, яка буде працювати, відстоюючи інтереси громади. І саме тому я такий проект рішення зареєстрував, який, до речі, так не хотіли теж в порядку денному затвердити. Що аж деякі наші типу колеги почали говорити, давайте ми обріжемо четверте, п'яте питання. Якраз те, що Москаленко хотів.
Полковник.
Ми сьогодні стали всі свідками, просто знущаннями над мільйонами українців. Це не високі слова, ніякі не мітингова риторика. І сотні волинян, десятків тисяч волинян сьогодні намагалися розвести, правильно сказав депутат Блінова, дуже чудово сказала, розвести ситуацію, сісти за стіл переговорів. З ким? З тими, хто на сьогодні покриває дії, які засудили всі. Дії, які привели до того, що пролилася кров. Сьогодні там дехто, немає тут заступників Володимира Адміністрації, за діток сильно переживав. Він не переживав, як лилася та дитяча кров на Майдані. І сьогодні голова обласної ради у нас, поки що голова обласної ради, Володимир Іванович, саме ви всі ці речі покривали стосовно введення сесії, стосовно процедури, завести в пікет, завести в ті ситуації, щоб вже говорив, ніхто нічого не розумів. Це саме завдяки вам сьогодні було Терещука поставлено на трибуну, щоб він відбувався за вас і за Кончука.
Який несе відповідальність, несе, як тут намісник не Ісуса Христа, це він думає, що він намісник Ісуса Христа на Волині. Ні, він просто намісник Януковича на Волині. Вони повинні піти. В кожній цивілізованій країні, як ви любите прикриватися словами про цивілізацію, про демократію, керівник, який допустив до того стану речей, який сьогодні діється у нас на Волині, в Україні, в Києві, зокрема, повинен піти. Він тоді буде принаймні чесним, якщо допустив таку ситуацію. Сьогодні в Києві, Київ живе Майданом. А зараз недавно сказав, що у нас все спокійно. Та ні, Київ живе на барикадах. Це серйозні фортифікаційні споруди, які народ боїться, що знову прийде той Беркут, рожне, політься кров. Ідуть погрози від тим людям, які зараз відпочивають в Києві, які в тих приміщеннях просто гріються, бо їм не дають висловити свою думку. Відповідальність за це все так само лягає на місця, на голову адміністрації і на керівника Ради. Сьогодні, Володимир Іванович, ви показали, яку схему. Ми тут, як то кажуть, не перший день знаємося і знаємо, які тут фінти викручує Клімчук, і ви цьому сприяєте. Це сьогодні нам запропонували таке звернення, яке ніяке, там якісь політиканства ведуть. Це ті діти несвідомі, бо вони їх от такі погані політики забавили. Одним словом, не буде довго говорити. Треба зробити крок.
Дозвольте мені ще слово сказати. Я, Володимир Іванович, я ще знаю вас з часів, коли працювали в адміністрації, коли Ющенко був президентом, і ви грали роль порядної людини, цікавої людини. Ну, я хотів би, щоб ви все-таки порядність свою довели і в даному випадку, і зробили по-порядному, по-цивілізованому, як робиться в інших країнах, і поставили свій підпис перед тим, що ви не хочете керувати тим органом, який перетворився зараз в інкубатор тушок, фактично, який зараз спотворено показує електоральний настрій, а нас населення через більшість все-таки депутатів від початків пройшло від демократичних сил. А зараз що перетворилося? Суцільні переманювання, перекуплювання. Я вважаю, що вам бути на цій позиції зараз, на цій, як цивілізованій людині, візьміть, напишіть, візьміть листок паперу, поставте свій підпис, і це буде гідно. І вас будуть поважати і волиняни, і депутати. А так, ну, будуть вимагати того ж, будуть іншими способами вимагати, щоб ви пішли відставку.
Ви
Просто важкій ситуації.
за
За демократичність.
демократичні цінності, але на сьогоднішній день давайте тоді шляхом консультацій і
Партія регіонів і демократичні цінності.
Вся Європа будувалася.
шляхом голосування.
Ми до вас не зверталися, ми до вас не зверталися, ми говоримо з головою.
Речі несумісні. Юрій Володимирович.
Юрій Володимирович, тут питання стоїть, що як зберегти обличчя, розумієте?
Давайте не будемо. Ну, не міг, не все.
Володимир Іванович затиснений між двома стінками.
Партія регіонів демократ.
З одної сторони влада, з другої сторони громада Волині. Ви розумієте? І ми мусимо оцей колапс розв'язувати. Мої колеги пропонують ось такий варіант, як би вийти із достоинством, із чистим сумлінням. Розумієте? Ніхто не насилує, ніхто не наставляє. Вибір Володимира Івановича, але якось треба шукати вихід.
Ну вибачте, ну так не може бути, я тільки рік, але ну, в такому варіанті варити непонятно що, вибачте, ми дійшли до тупої ситуації. Країна в надзвичайній ситуації, а ми будемо складати руки і казати, як у нас все добре. Ми всі на барикадах, і тут на барикадах.
Питання в тому, що голова не зацікавлений провести сесію.
До тебе не звертаються, до тебе не звертаються.
Ні, голова, дайте. Голова не зацікавлений, також зацікавлений.
Ми з вами не говоримо, шановні.
Ігор Володимирович, партія регіонів має стати на коліна і покаятись.
Ми говоримо з головою.
Ну яка демократія?
Ми з вами не говоримо, ми говоримо з головою.
Партія регіонів і демократія.
Ми не до вас прийшли, у вас є свій кабінет.
Кров пускала з наказу партії регіонів.
Микола Тимофійович, зараз є, і голова скаже, і Микола Тимофійович.
Ми зараз тут демократи будемо.
Дозвольте два слова. Дана ситуація – це не ситуація сьогоднішнього дня. Вона назрівала на кожну сесію, де процвітала політична корупція. Правильно голосуєш, отримаєш посаду, правильно голосуєш, отримаєш посаду, а опозиція блокується, будь-які запити, будь-які звернення, особливо по допомозі нашій, які скільки б я не подавав, на ті об'єкти, це також садочки, школи, нічого не фінансується по тим з опозиції. Так далі не могло бути, так не могло бути, воно має колись кінчитись. Ота розсадник політичної корупції. Недієздатна обласна рада, вона не на громаду працює, вона працювала на той клан зрадників, продажників, які за посади дійсно діяли в унісон і голосували так, як треба. То я можу підтвердити від сесії до сесії, навіть підняти, хто як голосував і хто отримав посади. Тобто ця політична корупція наростала і мав прийти її кінець. По сьогоднішній ситуації дуже добре, що ми з колегою навпроти сіли. Ми з ним вже 2 неділі йдемо рука в руку, і не було питань. І тільки співпраця і подяка була. А сьогодні підставили. Не ця людина мала сьогодні відповідати, бо це ви дали вказівку не пускати, бо це ви сьогодні заборонили, щоб я прийшов своїми помічниками. Я маю бути на сесії не сам з помічниками, бо складні питання. А ви людину підставили і виставили ще на трибуну. Я буду цю захищати, а вам кажу однозначно. Подайте відставку, бо далі шляху немає. Не у вас, не в нас, у обласної ради, як колективного органу самоврядування. Дякую за увагу. Може, громадські ще скажуть, щоб не казали, що тут тільки політики мають слово.
Хай говорить. Представник громадський, Володимир, ще раз нагадаю, хто я, Віктор Лук'янчук, значить, голова асоціації, фермер, до речі, який господарював до 2010 року. Ви добре знаєте, що ми, фермери Волині, не віримо вам, не віримо Борису Петровичу. Про це ми заявляли, тому що так як ви вже довели, ви, тому що ви голова обласної ради, розумієте, ми знаємо, як працюють ті програми, значить, обласні програми, районні програми, це просто популізм, це просто, розумієте, стид і позор. І я оце на сесії виступав, говорив, що Таку принизливість, як ви робите, коли вручаєте доїльні апарати людям, повірте, це ну настільки принизливо, це настільки гидко, це настільки противно. Ви знаєте, якщо ви будете головою до нашої конференції, ми фермер вам подарить доїльний апарат. Майте на пам'ять, що вам був такий подарок від фермерів. І ще дещо.
Так як бери, бери.
Так як вони, ви нас видоїли, ви нас знищили. І ще одне, шановні журналісти, депутати, я думаю, якщо я їх на час займу, це не так багато. Володимир Іванович, от вас не лякає то, що із 900 фермерських господарств на Волині уже 300 за останні роки призупинив свою діяльність. Вас не лякає? Володимир Іванович, ну ви голова обласної ради. Володимир Іванович, вас не лякає те, що 160 тисяч одноосібних господарств, да, із них одиниці, які сьогодні будуть мати якийсь стаж на пенсію, пенсійний стаж. Вони не будуть забезпечені ні стажем, нічим. Вас не лякає? І що ви зробили? Та нічого. І це не політика, це вам факти, реальні факти. Вас не лякає те, що така корупція. І я не раз виступав, говорив, Боже мой, ви пишете, ви говорите, підтримка села і допомога. Яка? Покажіть кому? Покажіть, будь ласка. Останнє, те, що нас вразило, як ділили гроші, да, Микола Тихонович, через фонд підтримки фермерських господарств. Люди добрі, я заявляю, 200 фермерських господарств подали документ, там ще подати це вже проблема. І що ви думаєте, ми в комісії проголосували в різні частинки кожному віддати. І як думаєте, дали трьом, але трьом ті, які завезуть туди чемодан з грошима. Це скільки нормально?
А тут служить владі, це вже.
А тут служить владі, і це їхнє господарство, і тут на день представника господарства, Володимир Іванович, чесно, от я не хотів вже вставати, тому що не хотів вам псувати свято, ваше свято, це не наше свято, розумієте? Де було, коли ви вручали нагороди, коли ви, значить, і визначали таких фермерів, ну ваші, ті, які скористалися всіма фінансовими підтримками допомогами. Володимир, ми вас просимо від громадськості, я заявляю, волинський фермер, підіть у відставку, підіть, повірте, це буде велика користь для волинської громади. Те ж саме я заявляв і на сесії районної ради, і Борис Петрович це зробив, що ви волиняни. Якщо ви не волиняни, ну тоді лишайте на посаду. Дякую.
Шановний колега, я хотів тільки запитати лише одне. От до цього, як зараз ви почали виступати. Ви хоч раз зверталися з цими проблемами, ви підходили до голови обласної ради з цими питаннями? Ні, я задаю просто питання.
Шановний колега, я вас перший раз взагалі бачу, я не з ким я спілкуюся, якому я маю звідти.
Ми з вами зараз не говоримо.
Перший заступник голови обласної ради.
Ну я прекрасно зрозумів.
Але зараз вам питання не сьогодні.
Тут не йде до голови обласної
Ми прийшли
А я не до
ради.
за
Що ви хочете?
голови.
товариство, дозвольте.
Голова ніколи в житті нікому не відмовив.
Добре. Все добре, ні, я ж не сперечаюсь. Але давайте так, ми прийшли до голови, тому що сталася така ситуація. Ситуація серйозна. В неї ті, хто її провокував, 100% понесуть відповідальність. На сьогодні зараз у нас ця гнила, як сказали всі мої колеги, включають вже до фермера, не треба переходити вже в господарські справи, нас зараз знову забавлять. Так як ви бачили, я хотів на сесії забавити, що ми такі дорогі. Я не дав, ні, все нормально, все нормально. Але ситуація є одна. Вихід з даної ситуації є один. Володимир Іванович, ви повинні піти в відставку. Варіантів більше не існує. Хватить, хватить.
Мусить бути так, інакше не буде. Не просять цього нікому. І що стосується, я би хотів би партії регіонів трошки зараз помовчати. Ваше слово на сьогодні, 8 березня. Ви вже в Києві його сказали. Сказали проливати кров. І сьогодні, якщо хтось ще там балакає про діток мені, ви привикли тільки язиками молоти і словоблудством займатися, і перекручувати факти. Ви навчилися цього дуже добре. Це не особисто до вас, це до тих трьох, які спікерів партії регіонів в Волинській обласній раді, які перекручують все повністю. З чорного роблять біле, з білого чорне. Вважають, що вони вже тут досягли таких вершин, яких їх не скине. Та ні, вийдіть на вулицю. Ви вийдіть на вулицю в Києві, я пробув двоє суток в Києві, не спав. І мав можливість якраз бути в різних місцях Києва, спілкуватися з великою кількістю людей. Партія регіонів більшого матюка на сьогодні в Києві не існує в природі. Ви будете далі боротися за село чи не інше. Хватить, доборолися. Володимир Іванович, і давайте, ну, ми пішли з конкретною позицію. Володимир Іванович, є питання, не будемо більше філософствувати, хватить, вже приїхали. Про ці речі попереджалися давно. Перегнете палку, вам це було байдуже.
Дуже цікаво було б знати, де я перегнув палку і коли.
Володимир Іванович.
Цікаво знати.
Ви тільки, значить, ви не чули, про що вам казали, про ті сесії, які відбуваються, про ту клоунаду,
Володимир Іванович, Сказати, якщо ви скажете, що опозиція не пропонувала вирішення тих чи інших питань, не вносила проекти рішень за 3 роки, ну це повна неправда.
на яку перетворили орган.
Те, що ви сьогодні на сайті, навіть ту пропозицію мою, що наші питання, які ми голосували, не набрали голосів, не треба їх приховувати, як будто би їх взагалі ми не вносили. Їх же немає на сайті. Ви ж постійно зробили ситуацію, що всі наші пропозиції щодо пенсійної реформи, щодо позицій, які були пов'язані з податковим кодексом, ви ж успішно всі провадили.
Мовне питання.
Мовне питання, ви згадайте, це ж не перший день. Ви мені самі казали, скільки, Сергій Іванович, ви будете вносити пропозиції, ми ж на сесію не можемо працювати, ви ж тільки вносите і вносите пропозиції. Ми ж їх вносили, тому що з людьми спілкувалися. Ви кажете, не перегнули планку? А давайте відверто скажемо, а як же не перегнули? Ну давайте приклад самий звичайний. Причому свідки всі є. Коли ділили ви мисливське господарство, я казав, що це незаконне рішення. Сказав, <coughs> пішов в суд. Ви пишете, ви підписували, ну, ваші заступники підписували, відзиви на позовну заяву. Ні, тут все гаразд, все гаразд. Прокурора довели до ситуації, добилися, що прокурор побачив порушення, подає прокурор всю пропозицію. Вже тепер позиція обласної ради, да, треба дійсно.